Обладнання, яке є, і передає військовим. Без заробляння на цьому яких коштів. Оце є волонтерська діяльність. Е, по Вікіпедії написано так: добровільна, суспільно корисна діяльність. Тобто, якщо ваш товариш просить вас, дай мені, будь ласка, списати домашню роботу, і ви йому даєте. Ну це дуже так, дуже скользко можна сказати, що це волонтерська діяльність.
Натягнуто, ну.
Да. Тобто я б це сказав, це більш такі дружні відносини чи щось таке, але все-таки якби це робота, яка корисна для загального суспільства. Ми зараз маємо дуже важку ситуацію, ми маємо війну в нашій країні, і допомога нашим захисникам, нашим військовим – це і є волонтерство. А, хто знає школу?
Я.
Ваша школа, як це е, проходить в той час, коли ви знаходитеся, ми знаходимося в школі, коли з нами працюють вчителі, коли ми знаходимося вдома, з нами спілкуються батьки. В цей час хтось займається волонтерством. Наприклад, переганяє автомобіль військовим, на якому поранених вивозять з поля боя, чи на якому підвозять бойові комплекти, чи ще щось. Ми цього практично не бачимо, і це не висвічується кожен день в Інстаграмі, Фейсбуці, в засобах масової інформації, так би, як нам це хотілося і було б корисно. Але цей процес іде. То що я хочу сказати? Навіщо волонтерство? От, от навіщо? Добре, допомагати бабусі це добре, допомагати батькам це добре, допомагати вчителям це добре, допомагати військовим це добре. Всі ми погодились, що добре. А навіщо це все?
Ну,
Сама, сама, сама проста е, Гена, можна?
якщо.
От ти скажеш в кінці, а я хотів би, а я хотів би так, да.
Може, ще хтось скаже, да.
Гена красавчик просто. Я хотів би ще, може, від когось е, е, якісь варіанти. Навіщо взагалі, навіщо волонтерство? Давайте. Нейронні зв'язки в мозку – це саме основне, раді чого ви сюди всі приходите. Їх треба максимально зараз підкачати.
Я що говорю,
Навіщо волонтерство? Люба думка сприймається позитивно, буде сприйнята. Навіщо робити гарні вчинки?
Артем, я тебе не чую.
Щоб вони потім робили нам гарні вчинки.
Класна відповідь, ще варіанти. Ми робимо комусь добре і сподіваємося, що та людина нам зробить добре. Окей, підходить варіант, ще які можуть бути.
Та щось, щось заніміли. Що восьмий Б, що восьмий А.
Та я вас не впізнаю.
Ага.
Нормально, нормально. Тут немає, якби, дивіться, якщо немає взагалі відповіді, можна щось придумати, що підходить під тебе, під, під твою особистість.
Гена.
Е, Для собственного морального состояния, щоб покращити його. По факту ви дали- робите другому приятно тільки з цього фактора, вам становиться самому приятно.
Задоволення, да, отримуєш? Да, да.
Задоволення отримуєте, так. Е, ну, це п'ятдесят відсотків відповіді. І ще є, так сказати, ще інші п'ятдесят відсотків, про що би ми, от я хотів би донести цю інформацію. Коли ми займаємося якоюсь однією справою, в цей час ми не можемо робити щось інше. Що ви любите робити більше всього?
Грати в ігри.
Раз. Спать трошки я на другій руці. Музику слухати, ще що?
Гуляти, гулять
Гулять на дворі.
Гуляти вдома, ще що? Які варіанти? От все, що приходить.
Заниматься спортом.
Малювати, фантазуватися.
Займатися спортом, малювати.
Рибалка.
Рибалка. Ще варіанти. Я хочу зараз, щоб ви відкрилися і почали мені робити, називати ті речі, на які ви тратите дев'яносто відсотків вільного часу. Давайте, починайте з інтернет-мережі.
Гортати TikTok.
TikTok,
Смотреть в Reddit.
Instagram, Facebook,
Facebook. Reddit.
Ютуб.
YouTube, комп'ютерні ігри, так? Roblox, Minecraft.
Yes.
Я чого ви мовчите? Я повинен з вас це все доставати чи що? А, я от про що? А коли ви дуже багато часу, наприклад, в Майнкрафті, в Роблоксі, в інтернеті, е, що батьки кажуть вам?
Іди погуляй.
Як ви себе в цей, цей момент відчуваєте, коли вас батьки починають сварити?
Мене дзвонить.
Так собі, відверто кажучи, да? Е, чому? Тому що ну, ваш авторитет в їхніх глазах падає. Е, ваша точка зору, що це вам, наприклад, корисно, ви там читаєте англійські, німецькі, французькі слова, е, ви навчаєтеся, і це для вас корисно, і це ваше рішення, і вам здається, що е, ну, якби з вами не считаються. А коли буде цікаво, і коли ви будете себе відчувати в задоволенні, коли, наприклад, ваша особиста точка зору і ваш особистий статус в суспільстві, він буде високий. Правильно? Так от, заняття волонтерством дві години в місяць – це мінус інтернет і телефон дві години в місяць. А при цьому статус виростає, тому що всі оточуючі, які вас знають, будуть казати: я знаю цього хлопчика, я знаю цю дівчинку, це красавчик, він вільний час займається. І коли ви це будете знати, що ви в авторитеті, вам буде простіше. Зрозуміло, про що я зараз сказав? Чи трошки так, якби?
Е, громадська організація волонтерів. Оце канівська організація, яка займається волонтерством. Скажу зразу, це моя громадська організація, я її заснував. Вам, як школярам, як дітям, не обов'язково спочатку починати з якихось космічних е- стартапів, скажімо так. Що потрібно? Це перше, потрібно перебороти себе і потратити трішки вільного часу для того, щоб е, щось зробити корисне для суспільства. У військовий час саме корисне – це робити якусь допомогу для наших захисників, які знаходяться на війні зараз, які воюють і які тратять свій час для того, щоб ми отут могли з вами поспілкуватися. Е, які можуть бути проекти, в принципі, і чим займаються більшість волонтерів, яких ви знаєте, яких я знаю, яких ми навіть не знаємо, вони є і вони потихеньку, тихенько роблять свою справу. Це збирають кошти на те, щоб, наприклад, купити тепловізори і передати. Тому що коли е, солдати знаходяться на позиціях, позиція – це місце, де от він стоїть. Якщо він буде отак стояти, в нього може від кулі до якогось ракета чи міни прилетіти, і все, що в радіусі там п'ятдесят метрів навколо нього, буде поражено. Позиція – це коли викопаний окоп, і він там знаходиться, і ще є накриття зверху. Але з цієї позиції він уходить нікуди не, не може. І як наступає темно, ми йдемо додому, лягаємо спати, а вони повинні бачити, чи не підходить ворог. Для цього потрібні тепловізори. Про приціли, Гена, ти говорив. Е, якщо е, приціл з тепловізором надіти на якусь снайперську гвинтівку, то, наприклад, за кілометр, за тисячу метрів можна поцілити у ворога, який у вигляді якогось шпіона чи диверсійно-розвідувальної групи приходить і визначає координати позицій, де сидять наші захисники, передає в артилерію і туди летять ракети і всіх вбивають. Оце є сама безпосередня допомога. Навіть малина з ожиною – це також є допомога.
Ожиною.
Чому? Тому що для нас воїни, захисники, солдати, військові завжди, ну кажуться, здаються такими, типу як Ілля Муромець, чи там Железний чоловік, що вони там цей. Такі самі люди, як ми. Вони сиділи за цими партами, за сусідніми партами. В них також є батьки, в них також є діти, в них також є дружини, мами і є їхні вчителі.
Це звичайні люди, і їм все, от що вам хочеться, навіть може в даний момент, і їм також і в туалет сходити, і поїсти, і з'їсти навіть якусь солодку там цукерку, це також іноді дуже хочеться. То що я хочу сказати, що не треба обмежувати себе, що нам потрібно зразу нашим захисникам зібрати кошти на танк, бо хто приблизно знає, скільки коштує танк?
Пару мільйонів.
Чого?
п'ять мільйонів гривень.
Чого?
Доларів.
В зависимості від танка.
Откуда ви знали цю інформацію?
Т дев'яносто п'ять стоїть...
Це секретна інформація. А ну-ка, а ну давай. І скажи мені, який танк.
Т дев'яносто п'ять стандартної комплектації стоїть сім-шість мільйонів гривень.
Що роблять волонтери? Вони спілкуються з такими, як ви. Вони звертаються до всіх організацій, які знають, до всіх фірм, до всіх компаній, до керівництва міста і кажуть: будь ласка, купіть нам якесь обладнання чи е, якісь захисні матеріали. І ми їх відвеземо нашим військовим. Військові просять, кажуть, нам треба захисні сітки, нам треба зимовий одяг, нам потрібно е, приціли, нам треба дрони, нам треба рушниці, які сажають ці дрони. Волонтери звертаються у всі організації, які можуть допомогти чи грошима, чи саме обладнанням. Купують це обладнання, чи беруть це обладнання і передають нашим військовим. Зрозуміло? Давайте далі.
Наступне.
Да. Е, чи це просто, чи це не просто? Е, хто знає, що таке дрон? Будь ласка.
Стандарт.
Ну, це як
Щас, щас, щас,
Літальний, да?
літальний апарат, який літає з камерою і може беззвучно визначити координати ворога.
щас. От, говоріть, говоріть. Координати. А для чого? Щоб ці координати передати нашій, нашій артилерії, і щоб наша артилерія могла вистрілити туди, чи це мінометник, чи це якась е, зенітна ракета може бути. Що завгодно. Вона прилетить туди, в ті координати, куди передає дрон. Правильно. А які дрони можуть бути? Є два типи. Є тип типу...
Бойові, камікадзе і звичайні розвідувальні.
Правильно. Є два типи. Одні типа квадрокоптер, чотири гвинта, і вони крутяться. Який самий крутий дрон з камерою?
Е,
Камікадзе.
Назва. Назва.
На букву М. Третій Мавік. Красавчик, як тебе звати? Артем. Е, Третій Мавік — це тип називається квадрокоптер. Е, Це взагалі е, дрон, який зроблений для фото та відеозйомки. Чому він підходить нашим військовим? Тому що на висоті п'ять тисяч метрів, де до нього не можна ні з автомата дострелити, нічим іншим. З ракети в нього також важко дуже вцілити. Він може робити фото та відеозйомку, і це буде при приближенні дуже чітко видно, а він буде знаходитися дуже далеко. Це тип називається квадрокоптер. Тепер я чув е, про інший тип, хтось казав, от камікадзе. Це другий тип дронів, як вони виглядять?
Ну, по факту невеличкий ж.
Це називається тип крило.
Ну, як, як літачок.
Крило.
Невеличкий сама.
Як літачок невеличкий. Це називається тип крило. Тобто є два типи дронів. Один називається квадрокоптер, інший називається тип крило. Для чого це я вам все розказую? Щоб якщо ви десь щось почуєте чи побачите, ви цією інформацією володіли і використовували вдало для себе. В першу чергу для збереження життя. Ех, а коли пропадає, наприклад, чи взагалі немає в полі електроенергії, а треба якимось користуватися електронними гаджетами?
Сонячні батареї, будь-які генератори. Будь-які хоча ні, дуже багато, а так сонячні панелі зазвичай.
Правильно, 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 правильно. Тобто, що таке війна? Це концентрація надбань всіх людей, які є на нашій планеті Земля. І ця концентрація цих надбань використовується в кожний час, в кожну хвилину, в кожну секунду. І ситуація може динамічно змінюватися. От представте собі якось так, що ми зараз десь опинилися, наприклад, на Північному полюсі. Нам потрібно було б забути все, про що ми говоримо, а терміново шукати якийсь одяг і щось робити, щоб зігрітися. А потім шукати щось, щоб поїсти. А потім придумати щось, щоб ми це могли робити тривалий час до того періоду, поки ми вернемося в шосту школу Канів. Зрозуміло, це зовсім. І отака зміна ситуації завжди проходить під час війни. Ех. Не знаю, чи видно, бо трошки е, темний. Саме корисне, саме корисне. В школі заборонено користуватися зараз мобільними телефонами взагалі.
Чому? Ні.
Це зараз такі правила, що дозволяється?
У нас, у нас, ну як, на уроках навіть використовується.
Це всім з директором повезло, чи, чи, чи...
А я.
Повезло.
Можемо користуватися.
А, значить, дивіться, е, де можна знайти більш цікавішу інформацію е, про волонтерську діяльність? Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Telegram-канали, TikTok і YouTube – це там відео.
Е, я цю презентацію залишу Валентині Володимирівні. І якщо хтось захоче, наприклад, подивитися, я знаю, що нещодавно, ну, десь, може, скільки, два-три тижні назад ярмарка була, може більше, десь отак.
Да, да, дві неділі, мабуть, назад, да.
Е, учні вашої школи е,
Малеча, це початкові класи робили, да.
долучилися до збору коштів е, на дрон типу квадрокоптер. І цей дрон, він уже вступив в активні бойові дії. І якщо хтось хоче побачити результати, от як працює пара, наприклад, дрон знаходиться в небі на висоті, під дроном знаходяться наші вороги, вони ходять в звичайних наших хатах, які там жили наші сусіди. А наша артилерія і наш мінометник знаходиться за сім тисяч метрів від, від нього. Не видно і місцевість, ось гори, дерева, нічого не видно, це дуже далеко. І задача така: дрон знімає координати, передає артилеристу, і артилерист, використовуючи і ці координати для техніки, і те, що дрон йому показує, виконує постріли чи з міномета, чи з артилерії, і як це прилітає туди, і як там гинуть наші вороги, там немає е, таких складних, тяжких для психіки, е, це навмисно зроблено якихось прям деталей, але як прямо у ворога прилетає зброя і завдяки всім нам це, то як для мене це можна вважати за дуже таке велике вдохновіння. Я перепрошую, не, не, не всі слова виключно на українській мові, але по факту це відбувається так.
Зараз російська, да. Суржик. Та вони можуть в телефонах зразу.
То, будь ласка, то, будь ласка, то, будь ласка, хто бачить, можете зайти на мою сторіночку і це подивитися.
А підкажи їм зараз, ви можете, у вас же є інтернет мобільний? Ну, TikTok, бо там не видно, там поганенько видно. Або Інстаграм, а ви тоді вже зможете подивитися.
Можна підійти до доски.
Е, а не видно. Це тільки до ноутбука можна. Ось.
Хто, в кого, хто може в TikTok зайти подивитися?
Хто у нас? Льоша, да? Льош, ти чи хто?
Підійди, будь ласка.
У мене зараз телефон.
Чи нема, чи що?
Є.
Артем Гаїст, можеш?
Будь ласка, на телеграм-канал зайди. Ось, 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 ось він написаний.
Не видно, не видно, не видно.
Не видно, не видно, туди не видно.
Або сюди хай підійдуть.
Треба якось подумати, щоб. Е...
Або білим виділити.
На темному фоні треба світло. Папа сам робив презентацію, да?
М?
Папа сам робив презентацію, а ти йому не підсказав, що на темному треба світло.
Ну, не подумав.
Не подумав, да?